Вітаю, це новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задерій. Отже, починаємо з новин з фронту, а від початку цієї доби вже маємо два порушення режиму так званої тиші. Звичайно, це були провокації окупантів. І окупанти московицькі поранили одного воїна вже сьогодні, і повідомляє прес-центр операції Об'єднаних Сил, що його стан важкий. Ну і окупанти п'ять разів минулої, минулої доби зривали теж тишу. І повідомляється, що також поранений один військовий, і його стан здоров'я важкий. Тим часом Росія вимагає визнати їхній цей супутник, спутник, Спутнік V, щоб відкрити контрольно-пропускні пункти на Донбасі. Про це повідомив речник тристоронньої контактної групи Арестович Олексій. Каже наступне. Наші ка пе ве ве вже понад рік відкриті. Відкриваються щодня о восьмій ранку. Залишилось лише пропустити громадян із того боку. Але вони й тут зачепилися за необхідність визнати вакцину «Спутнік V» у документах, визнати у документах з печатками про Де Ен Ер і Ел Ен Ер так звані. Коротше, зробити все те, чого ми ніколи е, не зробимо і на що ми не підемо, е, сказав Арестович. І він ще додав, що їхнє завдання вивести Росію з конфлікту, зробити вигляд, що Російська Федерація є посередником, а у нас внутрішній громадянський конфлікт. Звісно, ми на це не підемо, тому що основною, основою мирного врегулювання є визнання Росією свого статусу як сторони конфлікту, якої її визнає весь цивілізований світ, окрім них самих. А тим часом президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн повідомила, що санкції проти Московії вже готові. Вони також узгоджені зі Сполученими Штатами та всіма країнами НАТО. За її словами, будь-яка подальша агресія проти України підлягатиме санкціям із величезними наслідками. Вони вже готові. Європейські країни єдині й діють узгоджено зі Сполученими Штатами та НАТО. Ми хочемо добрих відносин із Росією, але це залежить від її дій. Вона має припинити свої провокації, заявила президентка Єврокомісії. Ну і ще загрозлива заява пролунала від Рамзана Кадирова, голова Чечні. Каже, що українці наш народ, це наша територія.
Я глибоко переконаний, каже Кадиров, до чого тут, звідки ти виплив взагалі? Я глибоко переконаний, що Зеленський та його команда так поводитимуться, то Україну мають приєднати до нашої країни. Українці, наш народ, це наша територія, це моя думка. Засунь свою думку глибше собі в одне місце. Ну, я б так сказав. І ще він каже наступне. Якби мені доручили, я б давно вирішив це питання, або приєднав би Чеченську республіку до України, або давно забрав би, вирішив би питання там. Ну що ж, тут в цьому питанні він професіонал, звичайно. Чеченська республіка, республіка зараз в орбіті Московії, і це його все влаштовує. Підігрувати своєму хазяїну, товаришу Пуйлу. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше буде на сайті U M N крапка U A. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Всі, хто хоче нам допомогти гривнею, для вас є реквізити на сайті, там червона кнопка Donate. Дякуємо вам за вашу підтримку. З вами був Назар Задерій. До наступних зустрічей. Бережіть себе.